Друзі, вітання всім, доброго здоров'я. Маємо зараз на дворі вже дев'ять годин вечора. Трошки вирішили попрацювати, поставили фонарь, тому що вдень спека якась просто аномальна, робити нічого неможливо. Вдень стараємося щось таке або в приміщенні робити, або десь їхати, щось кудись перевозити. Ну, такого плану роботу робимо, тому що, ну, взагалі не можна дихнути. У нас е, в тіньку тридцять сім градусів, на сонці я взагалі мовчу, але воно нагрівається, мені здається, всюди і більше, ніж тридцять сім. Тому така ситуація. Значить, в цьому відео хочу показати заставні дошки. Вже треба було давно скоротити гнізда, ще після соняшника, тому що зараз бджолам трохи проблемно буде заноситись. Але так як ми будемо годувати, то я думаю, що в принципі ще встигаємо. Значить, ми будемо таку роботу проробляти, будемо наші сім'ї зжимати. Від кліща ми вже два рази обробили, вже будемо скоро третій раз обробляти. І для того, щоб піджати сім'ї, потрібні заставні дошки. У нас є дерев'яні заставні дошки, їх, по-перше, дуже мало, по-друге, вони всі різні. Тобто, от ми купляли сім'ї, разом з сім'ями нам давали там ті заставні, вони там та з Д В П, та з фанери, та ще з чогось. Ну і розміри різні, ця стає вулик, ця не стає. Тому я вирішив, що вже воно все, як то кажуть, працювало як потрібно, зробити нормальні заставні дошки із П П С. Вони і теплопровідність в них набагато вища, ніж у Д В П чи фанери. Ну і, в принципі, я думаю, що щоб воно все однакове було, тому що ось працюєш, наприклад, на той рік я розумію, що добре, що ось весною я переходив з української рамки на даданівську систему. Це добре, дуже добре те, що я не залишав сім'ї. Тобто я всі на українській рамці до єдиної, в мене ні одної сім'ї не було, все продав, купив все на даданівській рамці. І це дуже добре, тому що я себе не розпорошував. Тобто я став працювати, в мене всі вулики однакові, і ось там зараз сімдесят сімей у нас ця, що кочова пасіка, десять сімей біля церкви в лежаках, і я розумію, що всі однакові сімдесят сімей, стаєш, попрацював, переробив, однаково, що там тридцять би було, що сімдесят, ну часу, звісно, більше забирає і трошки сил більше йде. А так, в принципі, проблем немає. Тому на той рік, напевно, що доведеться ці лежаки збувати, щоб вже все було корпусних, але з цим будемо вже розбиратися по ходу. Так само і з заставними дошками. Я думаю, що треба, щоб воно все було однакове, тоді набагато приємніше буде працювати і робота тоді буде йти так, як потрібно, тому що вже в нас пасіка досить таки велика і потрібно, щоб все працювало як годинник. Нарізали заготовок із пінополістиролу. Товщина у нас двадцять міліметрів. Ось тут. Розмір ми різали по ширині, бачимо, значить, двадцять дев'ять і п'ять. Вірніше по висоті, а ширина сорок три з половиною сантиметра. Також нарізали заготовки ось таким от чином сорок сім. Довжина наших заготовочок — це у нас буде верхня планочка. Нам потрібно на кожну заставну по два шурупи. Зараз ось сверлимо, бачимо отвори, щоб посверлити, щоб теж, тобто сів зараз швидко посверлив, все, в нас є отвори, можна потім скручувати. Саморізи будемо використовувати п'ятдесят п'ять. Казали мені бажано сімдесятку, але ну, певна економія є, тому що ми ще будемо ось таким чином будемо кріпити і потім ще будемо обгортати скотчем. Теж скотч ось купили п'ять рулонів, щоб продовжити срок експлуатації наших заставних, тому будемо вже робити, ну, більш-менш до толку. Що в нас вийде, зараз будемо показувати. Так, ось так на два шурупи прикрутили верхню планку. Тут е, дуже важливий момент — це не прокручувати шуруп. Тобто ми бачимо, що шуруп доходить. Е, плотність, до речі, досить таки непогана. Я купляв е, трійку пінопласт, приїхав додому, подивився, а він е, дуже м'який. Тому я перезамовив, попросив мені трійку більш грубий, щоб привезли, але, на жаль, його не було. Зато була двійка, теж ось така дуже груба, то я кажу, давайте тоді перерахуємо, щоб я взяв упаковку такої краще. Дуже така хороша плотність, ну, дуже жорсткий такий пінопласт. Тут, до речі, трішки м'якший оце зсередини, а тут, якщо брати, то ну, ось пальцем я зараз на всю силу тисну і бачимо, ось єлі-єлі таку зробив м'ятинку. Значить, верхню планочку прикрутили, але це ще пів роботи. Зараз потрібно це все обгорнути скотчем. Будемо спочатку мотати ось таким чином, щоб і верхню планку заодно ми зафіксуємо. Це, до речі, той момент, що, я думаю, п'ятдесят п'ять саморізів вистачить. І подивимось, можливо, ще будемо раз так прокручувати. Так, значить, підказував мені один чоловік, що потрібно спочатку мотати цю сторону. Ось ми вже весь листок промотали. І тепер ще будемо ось таким чином мотати. Так, все, замотали. Тобто маємо отак обмотано скотчем цю сторону і також зверху. Я думаю, що вже воно має триматися залізно, нікуди ні, ця планочка не дінеться, нічого. Ну ось таку заставну дощечку отримали. В принципі, бюджетно, тому що своїми руками зроблено і досить, я думаю, має бути практично. Все, бачите. Висота бруска один сантиметр.
Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.